Будь ласка.
А ну. Наказ.
Якщо можете, будь ласка, пробийте машину, щоб не затримувати чоловіка.
Угу. Я стану так трошки далі. Не переживайте, не, не втікну.
Прошу.
Кажу, не втікну, не переживайте.
Добренько, будь ласка.
Так, дали мені тут документи. М, Так, ложки бесовних, розумію. Так, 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 так.
А мене, будь ласка, теж зрозумійте, у мене наказ перевірки транспортних засобів.
Я вас розумію, вас теж, вас бусикували теж, да?
Прошу.
Вас бусикували?
Ні, я контрактник.
Ну. А, ви контрактник.
Я на контрактній службі, так точно.
А, тоді питань немає. Я думав, що... Та мені шкода таких хлопців, що це...
Ну, я розумію вас, ну. Я думаю, ви мене розумієте.
Да, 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 да. Не переживайте, я вас не знімаю, я вам просто чисто для себе. Але тут дати немає, вижу.
Я не сперечаюсь з вами, ви ж розумієте.
Ну, печатки, печатки немає, не бачу. Де тут печатка?
Ну, у нас наказ перевірка транспортних засобів, осіб.
Це просто бумага, ну, вона не має нічого значення, я бачу, ну. Це просто так, ну. Е, я їду в Сторожниці, я Сторожниці.
Сторожниці?
Так, що вам треба.
Проживаєте в Сторожниці?
Так, що вам треба дати, кажіть раз.
Так, прізвище мені ваше скажіть, якщо ви місцеві.
Та я вам паспорт дам, та що я буду, я, я се не стісняю.
Будь ласка. Ви розумієте, що ну, задоволення ніякого не приносить.
Це понятно.
Голос. Люто, так? У вас прописка.
Да, Великоберезнянський район.
Угу. Я вас ще попрошу, будь ласка, відкрийте багажник.
Нема питань. Бачу. Ну, ми попереджаю, там в мене гранати, точно.
Я думаю, якщо б у вас вони були, ви б себе так повели культурно.
Ну, я думаю, такої можу возити, дубінку, ну, для шакалів всяких.
Це ваше діло, ви ж мені не погрожуєте, не?
Є, ну, то ще з охорони я просто працював колись.
Зачиняйте. Працювали в охороні.
Да.
Теж така специфічна специфічна.
А зараз секретна просто інформація, можу сказати.
І ще раз, будь ласка, нагадайте прізвище. Добре, щасливої дороги вам, гарного дня.
Да. І вам також.